Водій спецкомунтрансу. Це мій екіпаж, моя машина робоча, на якій ми працюємо. За своїх 5 років їздив і на МАЗі, і на ЗІЛах. Ну, це чудова нова техніка. Чудова, супер. Економніша, набагато економніша. Ну, комфорт, музика, кондиціонер, клімат-контроль, круїз-контроль. Все чудово, все чудово. Я їздив на МАЗі, то в мене МАЗ брав на день 50 літрів солярки. І об'єм сміття, то, що ми вивозили, майже однаковий, що на Даюну, що на МАЗі. То на Даюну я заправляюсь раз в неділю 100 літрів, а то в мене вийшло на 2 дні 100 літрів. То я думаю, що це дуже. Я сюди з заохоченням йшов працювати, я працюю з заохоченням і, мабуть, буду працювати також в майбутньому. Ну, мені подобається. Мені подобається. Мені подобається техніка, мені подобається самий принцип роботи. Старі машини, якби вони ізнос більший, ніж тут. Ця машина Даюни скоріше пресує, скоріше рухається. Нова машина є нова машина. Як не кожен день, то через день ми змащуємо стріла, там ролики, ну все, що змащується, то ми змащуємо через день, через 2 дні.